Привіт, друзі! Сьогодні продовжу розповідь про історію Бузинівської школи. Уявіть собі, 1954 рік. Директором школи призначають Івана Івановича Кужельникова. І саме з цього часу школа починає активно розвиватися. За 3 роки його керівництва добудували спортивний зал і ще три класні кімнати. Разом із вчителькою біології Марією Трохимівною Лещенко заклали горіховий та фруктовий сад, навіть виноградник. Діти не тільки навчалися за партами, а й набували справжніх життєвих навичок, працювали на шкільних ділянках, доглядали дерева, вчилися відповідальності. А тепер кілька слів про вчительку, яку пам'ятають покоління учнів – Черкасову Ніну Максимівну. Вона народилася в Бузиновому у 1923 році і закінчила рідну школу, де потім сама працювала вчителькою початкових класів. Все своє життя віддала дітям, щирим, допитливим, вдячним. Учні дуже любили і поважали її. Разом із колегами вона організовувала для школярів екскурсії по містах України, знайомила їх з історією Батьківщини. Ніна Максимівна працювала в школі до 1981 року, а в грудні 1941 її життя обірвалося. Ось така сторінка з історії Бузинівської школи. Якщо вам цікаво дізнаватися більше, підтримайте канал підпискою. Бо, друзі, уявіть, 26% глядачів дивляться відео без підписки. А ваша підтримка дає можливість розвивати цей канал і ділитися новими історіями. Дякую, що ви зі мною.